сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, на кінець-то приїхали зарядні станції Pecron. Хочу показати, от дві тисячі чотириста моделька, да двохтисячна моделька. Робили закази, так вийшло, що поставщик трошки підвів. Но, друзі, вони вже в офісі. Я от їх вигрузив і показую не тільки в автомобілі, як я показував, і показую наявність в офісі. Так що не переживайте, всі, хто робили закази, вони, друзі, вже в офісі електромотора. Так що завтра, вісімнадцятого числа, хто робив закази, відправляємо новою почтою та відгружаємо з офіса. Сьогодні насищений день, досить багато станцій в офісі електромотора і других виробників. Буду їх завтра показувати. Сьогодні вже підсвічую фонариком, щоб показати вам наявність. Так що напомню номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.